Доброго дня, шановні уманчани, мене звати Кулінєєв Ярослав, я депутат міської ради. І в цьому відео я хотів би поговорити про телефонних шахраїв, які зовсім нещодавно активізувалися в нашому місті Умань. Що це взагалі за шахраї, чим вони займаються, як вони вимагають кошти з громадян нашого міста? Значить, це люди в основному, які сидять на зонах. Тобто, ну, я буду казати такими словами, як є насправді. Це зеки, які сидять в місцях позбавлення волі. В них є е, люди, які їм допомагають цьому на волі. І таким чином вони дзвонять е, простим громадянам і кажуть, що якась трапилася біда, припустимо, там, чи з сином, чи з донькою, представляються цим сином або донькою і кажуть, що там для вирішення цього питання там потрібно, там, наприклад, там, п'ять тисяч доларів. І особа, яка стала жертвою, вона на емоціях йде, передає ці гроші там якомусь там нібито слідчому, і на цьому вся ця історія завершується і починається вона в поліції з заяви про те, що їх ошукали. В нашому місті воно нещодавно почала, почали оберти нові набирати такі е, махінації. В відділу поліції міському нам говорять, що потрібно бути більш обачливими, більш е, серйозними, розумними, щоб не даватися на провокації, перевіряти інформацію. Але я вважаю, що потрібно діяти трошки інакше, тому що якщо ми будемо діяти так, як нам говорить поліція, то ми ніколи їх не виведемо на чисту воду. А потрібно діяти насправді так. Якщо вам телефонує такий, така падлюка, яка вводить вас в оману, потрібно згодитися на зустріч, сказати: да-да-да, добре, я там зібрала вже всі кошти, або зібрав там всі кошти, хочу з вами зустрітися. Паралельно телефонуєте в поліцію, кажете, що зараз ви будете ловити, як то кажуть, на живця цю падлюку, і разом приймаєте цих шахраїв. Якщо діяти інакше, тоді ці телефонні дзвінки будуть продовжуватися і нічого не зміниться. Ось такі ось.